Ситуація є така, що насправді замінування відбувається по всій Україні. На жаль, сьогодні були заміновані навіть ті заклади, які раніше не заміновувалися, і приватні заклади, і заклади сільські. Тому є проблема, яку має вирішити кіберполіція, яку має вирішувати відповідно правоохоронні органи. Тому рекомендуємо сьогодні освітнім закладам. У нас є освітні заклади, кожен має самостійність, але рекомендуємо перейти на дистанційне навчання цей тиждень. Нас завіряють правоохоронні органи, що вони працюють над цим, що є методи, якими вони користуються, але це таємниця слідства. Ну і вважаємо, що цей тиждень рекомендуємо, настійливо рекомендуємо перейти на дистанційне навчання. Ми в умовах війни, і ми не знаємо, коли нам здається, що тут безпечно, тут не стріляють, тут немає якихось цих, але насправді це одна з виявів війни, в тому числі інформація про замінування. Тому ось така ситуація. Реагувати ми зобов'язані на такі речі, того що ми можемо 300 разів відреагувати, на 301 не відреагуємо і може статися непоправна біда. Ми вивчали питання, які там батьки десь там, що там рамки вставити, чи офіцер безпеки ввести. Ми пряме запитання задали, чи наявність офіцера безпеки, чи рамки дозволить працювати. Відповіли ні. Тільки огляд відповідних мінерів, ну, тобто ті, що займаються вибухівкою, тільки це дає можливість підписання акту для, скажімо, роботи. Все решта це, ну, якби не забезпечить безпеку дітей.